Як людина може врятувати життя, коли провалилася під кригу, показує водолаз Володимир Віднічук. Це ще один спосіб вибратись з крижаної води самому.
Просто викачуєшся з ним. І спиною ти лягаєш, збільшуєш площадь, і теж точно так же тобі саме головне, щоб по пояс вилізти на льод. А потім опять чи викачуєшся, чи так же само повертаєшся. Потім вилазиш, переодягаєшся. Саме головне не панікувати. Якщо от злякався, пішов адреналін, запанікував, все.
За поточний рік на водоймах Кіровоградської області загинуло 44 особи. Якщо брати у порівняння минулий рік, то це було 56 осіб. Люди гинуть і влітку, і взимку, виходячи на тонку кригу. Особливо небезпечною є крига на початку зими і в кінці зими. Безпечною для людини вважається крига синюватого або зеленуватого кольору, товщою не менше ніж 7 сантиметрів. Якщо ми говоримо про групу людей, то товщина криги має складати не менше за 15 сантиметрів. Якщо група людей опинилася на льоду, то рухатися слід одне за одним, дотримуючись при цьому дистанції.
Нагадую, коли бачиш, що людина провалилася під кригу, потрібно телефонувати у службу порятунку за номером 101. Далі показали, як інша людина може врятувати того, хто провалився під лід.
Людина, яка рятує, вона сама визначає для себе рівень і ступінь того, наскільки вона готова ризикувати. Тому що рятувати також це є, ну, свідомий ризик для життя. Якщо ти неправильно будеш надавати допомогу, неправильно будеш підходити, також можна провалитися, можна стати зразу потерпілим. Ті люди, що провалилися під кригу, вони скоріше є заручниками обставин. Це, мабуть, сама основна різниця.
Скільки часу людина може перебувати під водою і не загинути, пояснює Тамара Безпалова.
Головний мозок людини, він залишається живим 5 хвилин без кисню. Взагалі переохолодження, не переохолодження, якщо немає доступу кисню, 5 хвилин. Якщо витягнуть і почнуть надавати домедичну допомогу, то до 5 хвилин людина якби може знаходитися в якихось умовах непритаманних їй. Залежить від об'єму. Тобто доросла людина може трошки більше, а маленька в даному випадку дитина, звісно, час скорочується, час перебування, вона переохолоджується набагато швидше.
Майстер-клас рятувальників на ставку у мікрорайоні Озерна Балка тривав півгодини. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.